Чи доступне житло для молодих сімей? Будівництво у Івано-Франківську стрімко набирає обертів. Новобудови з'являються як гриби після дощу. Втім, більшість молодих сімей не надто радіє такій перспективі. Люди кажуть, зарплати низькі, а банківські кредитні відсотки завищені. Відтак придбати помешкання молодятам – проблема номер один у сучасному Івано-Франківську.
Нема роботи. Ціни дорогі, не відповідають взагалі зарплаті.
Візьмемо під позику, так? Треба п'ять тисяч гривень внести. На що жити? А де такі, такі зарплати у нас? А хто дасть кредит під такі зарплати? Як, наприклад, у нас, простих жителів. Ми так само, от ми е, над цим працюємо, так само хочемо житло нереально. Просто скільки ми перезвонили, походили, нереально.
Немає такої зарплати, щоб придбати собі житло.
По-перше, треба мати офіційний дохід, щоб дали навіть той же кредит. Ну, є варіанти з соціальним кредитом є, але треба мати офіційний соціальний дохід, там скількись там тисяч гривень. Ні, ні роботодавці такого офіційного доходу не дають ніяк.
Фахівці Держфонду сприяння молодіжному будівництву запевняють, придбати нове житло на вигідних умовах реально. Наразі фонд запровадив низку соціальних програм. У свою чергу держава надає фінансову допомогу у розмірі тридцять відсотків на придбання житла, а також відшкодовує банківські відсотки. А умови іпотечного кредитування зовсім не складні.
Все питання впирається в це в довідку про заробітну плату за останніх півроку, заяву на ім'я фонду і на ім'я банку про те, щоб отримати кредит, довідку про склад сім'ї, ну і загальний перелік документів, маючи фактично довідку про склад сім'ї, довідку з місця роботи про заробітну плату, ви вже маєте можливість скористатися даною програмою.
Нині молоді сім'ї, котрі претендують на отримання житла, чи не найбільше переймаються, чи будуть проблеми з відшкодуванням. Люди просто-напросто не хочуть ставати заручниками банків.
Ну, якщо так навскидку, щоб ми могли зрозуміти, яка це буде сума, то квартира сорок квадратних метрів, п'ять тисяч гривень вона у нас є в розрахунку забезпечена Мінрегіонбудом, тобто десь такий от розрахунок вони середній вважають для Івано-Франківська, це двісті тисяч гривень. Клієнт буде погашати з відсотками і з тілом кредиту в місяць тисячу двісті п'ятдесят гривень. Це максимальний платіж.
Чимало молодих івано-франківців із проханням надати житло звертаються до керівництва міста. На переконання мера, молодь має бути більш цілеспрямованою у самостійному вирішенні житлової проблеми.
Ми живемо в ринкових умовах. І дайте квартиру. Іди працюй і зароби. І сьогодні є всі умови створені для того, щоб мати власне помешкання. Потрібно тільки працювати. Да, є окремі категорії громадян, які не здатні навіть на цих умовах себе забезпечити житлом. На превеликий жаль. Таким ми будемо старатися допомагати.
За підрахунками фахівців, сума оренди житла у Івано-Франківську є більшою, аніж одноразовий платіж за власне помешкання. Загалом усі особливості молодіжного будівництва кваліфіковано роз'яснюють у центрі надання адмінпослуг. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварва. Новини на вежі.